Анатолій Трубін, який став героєм матчу Бенфіки проти Баєрна, багато яскравих сейвів. Для нього цей турнір може бути важливим нагадуванням про себе, тому що я думаю, що Трубін уже дуже близький до того, щоб опинитися десь в іншому чемпіонаті, в іншому клубі. Ну, зважаючи на те, яка ціна буде, то я думаю, це буде Англія. Навряд чи Інтер зараз зможе дозволити собі Анатолія Трубіна.
Ну, Інтер вже все, Інтер вже, там же ж вони взяли цього Мартінеса, він буде основним, судячи з всього, після Зоммера.
Інші клуби ще можуть шукати. То я до того, що суперник Бенфіки в першому раунді плей-офф – це Челсі. Челсі, які хотіли...
А, Челсі.
Так, вони ж хотіли купити воротаря. Можливо, вони хотіли купити Меньяна, тому що ми цього точно не знаємо. Є ж різні способи вести трансферну кампанію. Там можна хотіти просто купити воротаря, а можна хотіти купити цього воротаря, якщо тобі агенти запропонували, якщо ти дізнався, що він хоче перейти, ну це ж так може бути. Тобто, можливо, їм потрібен був саме...
В нього закінчується контракт, що його можна взяти за нормальну суму, ну, там багато нюансів.
Ну так. Тому ми не знаємо цього моменту, але якщо Челсі хоче купити дійсно воротаря, то Трубін це може бути гарним варіантом.